Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді силові вилки та розетки фірми PAWBOL, модель 1906 переносна вилка, модель 1937 стаціонарна розетка на 32 ампери IP67. Має ось такі гарні гумові ущільнювачі, сальнички на вході. Тут також є ущільнювач, якщо вам треба ще не підключати, але змонтувати. Для чого ці вилки та розетки потрібні? Якщо у вас силове обладнання, яке працює в досить жорстких умовах, чи пил, чи бруд, чи вода до 2 метрів, чи ще щось інше там, ці роз'єми для вас на 32 ампери, 3 фази та 0. Цей роз'ємчик я залишу повідомлення у цьому куточку, де я його розібрав до гвинтика, показав, що і як, можете подивитись. Цей зараз ми розберемо з вами разом. Ось так легко викрутили 4 гвинтики і вийняли розеточку. Що ми бачимо всередині? 3 фази, кріпиться, зажимається кабель, жила гвинтиком та 0. Також гвинтик у кількості 2. З цієї сторони гумова прокладочка. Та ще у комплекті йде ось такий сальничок PG21. Сюди його накрутили, кабель зажали, все, IP67 забезпечено. Так. Площадка має ось такі от технічні отвори, які дозволяють нам її стаціонарно прикрутити досить надійно на стіну, на стелю, на підлогу, коли вам потрібно. Можете підключити переносну, можете поміняти комплект, зробити вилку стаціонарну, розетку переносну. Це дуже все індивідуально, залежить від ваших потреб. Якщо у вас є якісь ще питання до цього комплекту, задавайте їх у коментарях. Чекаємо на ваші лайки, підписки, на все добре і до побачення.